Дзвони монастиря продзвонили востаннє. Високо в горах Фессалії, де оливкові дерева тремтіли на осінньому вітрі, невелика група черниць зібралася всередині своєї занепалої каплиці. Вони молилися під тріснутими фресками, святі з обличчями, давно стертими часом і скорботою. На горизонті мерехтів вогонь, османські прапори вже були видні, червона тканина тріпотіла, наче іскри через гори. Жінки точно знали, що це означає. Жоден вершник не прийшов з найближчих міст, жодних солдатів не залишилося їх охороняти, лише тиша. Перед завоюванням їхня настоятелька, сестра Елені з Ларіси, стояла перед вівтарем, тримаючи срібне розп'яття, що пережило століття бур. Вона прошепотіла: «Якщо вони прорвуть наші стіни, бережіть свої обітниці в серцях, їх вони не зможуть забрати». Але вона помилялася. Коли армії імперії дісталися до воріт монастиря, обітниці, молитви та святість нічого не значили проти того, що історія намагалася стерти. Якщо вас приваблюють задокументовані записи з османсько-візантійських кордонів, не забудьте підписатися, це допомагає нам розкривати більше свідчень, похованих в архівах, від листів місіонерів до звітів Ватикану. А тепер повернемося до історії. Перші камені монастиря впали ще до заходу сонця. Гімни, що колись наповнювали ці зали, були заглушені залізом і криками. Османи не витрачали стріли на святі місця, вони розбили ворота гарматним вогнем, водночас попередженням і заявою. Для них монастир не був священною землею, він був символом непокори, доказом того, що хрест все ще сміє підійматися на завойованій землі. Всередині сестри ховали свої реліквії – срібні чаші, вишиті ікони, фрагменти кісток святих під підлогою каплиці. Вони вірили, якщо їхні тіла будуть втрачені, їхня віра все ще може вистояти. Але солдати не шукали скарбів, вони шукали докази, підтвердження того, що розгромили не лише армії ворога, а й їхнього Бога. До настання ночі черниць, що вижили, зігнали на подвір'я. Світло смолоскипів перетворювало їхні білі ризи на мерехтливе золото й тінь. Їм сказали, що їх поведуть до паші, обіцянка, яку мало хто жив, щоб побачити, виконаною. Те, що сталося далі, стало легендою настільки похмурою, що навіть церковні хроністи уникали подробиць. До світанку монастир перетворився на попіл, дим здіймався з трапезної, де жінки колись ділилися хлібом і тишею. Османські прапори майоріли з дзвіниці, сигналізуючи найближчим загонам, що опір закінчено. Проте на тому подвір'ї сталося щось несподіване. Солдати чекали на крики, натомість почули спів. Зв'язані мотузками черниці, що вижили, почали співати гімн не відчаю, а непокори, Агнус Деї, Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Їхні голоси тремтіли, але ніколи не зламалися. Османський капітан, не впевнений сміятися чи змусити їх замовкнути, наказав витягнути настоятельку вперед. Елені все ще тримала срібний хрест, врятований з вівтаря. Капітан пообіцяв їй милосердя, якщо вона зречеться свого Бога і прийме віру завойовника, її сестри житимуть. Її відповідь вирішила її долю. «Я вже віддала своє життя, що ще ви можете забрати?» Капітан завагався, можливо, зворушений, потім відвернувся, залишивши її своїм людям. Те, що сталося далі, ніколи не було записано повністю. Навіть османські записи, які прославляли перемогу, описували це лише як дисципліну для тих, хто відмовився від розуму. Проте в пізніших європейських листах її ім'я з'явилося знову – Елені з Ларіси, черниця, яка не схилилася. До полудня дзвони монастиря переплавили на монети, а хрест з даху відправили на схід як трофей. Але незабаром по найближчих селах поширилися чутки. Вони казали, що коли вночі вітер пронизував руїни, все ще можна було почути жіночі голоси не плач, а молитву. Дим ледве розвіявся, коли почався марш. Те, що залишилося від ордену, 22 жінки в роздертих рясах, погнали на південь до узбережжя, щиколотки зв'язані, під наглядом османських вершників. Для імперії вони не були військовополоненими, а символами завоювання, доказом того, що навіть священні стіни можуть впасти. Подорож була безжалісною, сонце випалювало дорогу, сестри, які ніколи не виходили за межі свого монастиря, спотикалися від спраги та виснаження. Коли одна падала, інша піднімала її вуаль, щоб солдати не топтали її. Останній акт гідності у світі, позбавленому милосердя, їхньої настоятельки не було, але її останні слова жили серед них: «Якщо ви не можете тримати хрест, тримайте одна одну». Після 7 днів ходьби полонені дісталися порту Волос. Там на них чекали османські галери, кораблі, створені не для комфорту, а для контролю.
Жінок загнали на борт, зап'ястя прикуті до дерев'яних лав, де колись сиділи злочинці та раби. Коли вітрила підхопив вітер, береги Греції зникли на горизонті, а з ними все, що вони коли-небудь знали. Корабельний наглядач Юсуф Ага вів ретельні записи: вантаж, спеції, монети, тканини та релігійні полонені. Саме цей реєстр, виявлений століттями пізніше в архівах Стамбула, підтвердив історію, колись відкинуту як легенду. Плавання до Константинополя тривало 12 днів. Шторми хльостали палубу, сіль пекла їхні рани, голод виїдав їхні обличчя. Проте найбільше їх ламало не біль, це була тиша. Ніхто з ними не розмовляв, окрім гавкання наказів. Вони існували як привиди, що пливли між небом і морем. Вночі наймолодша сестра Магдалена пошепки читала псалми, ледь чутно над гуркотом хвиль. Але навіть прикуті в'язні навколо неї, греки, серби та італійці, повертали голови, щоб слухати. На мить здавалося, що море завмерло. Коли корабель нарешті увійшов у Босфор, сестри побачили, як обрій Константинополя піднімався перед ними. Його куполи та мінарети сяяли, наче леза на світанку. Через протоку місто здавалося живим, що дихає силою. Століттями його називали містом, бажаним для всього світу. Тепер воно стане їхньою кліткою. З доків їх провели вузькими вулицями, вишикуваними купцями, солдатами та рабами. Місцеві зупинялися подивитися. Християнські черниці серед полонених були рідкістю навіть в імперії, збудованій на завоюванні. Їх повели повз стародавні стіни Балканаї до імператорського кварталу, де вирішиться їхня доля. У тіні Святої Софії, колись Великого собору християнства, їх змусили стати навколішки, поки заклики муедзина лунали з мінаретів. Одна з сестер прошепотіла: «Ми вдома, але це вже не наш дім». Перед світанком їх завели на мармуровий дворик, оточений високими колонами. Це не була в'язниця, це був диван і Хумаюн, імперська рада, де воля султана панувала над усім. Тут полонених судили не королі чи священники, а сама імперія. Для черниць з Фесалії їхня віра вимірювалася законами завоювання. У центрі зали сидів великий візир, людина, чиє обличчя нічого не видавало. Ліворуч від нього писарі чекали з чорнилом і пергаментом, готові записати кожну деталь, імена, вік та призначення. Кожне слово буде внесено до реєстрів, що збереглися століттями пізніше, заплямовані воском.
І часом сестри стояли в роздертих рясах, очі опущені. Через перекладачів їм сказали, що султан дарував милосердя за однієї умови. Ті, хто прийме навернення, отримають нові імена, їжу та життя в палаці. Ті, хто відмовиться, зіткнуться з дисципліною віри, фразою, що могла означати ув'язнення або зникнення. Ніхто не промовив. Сестра Магдалена тремтіла. Вона бачила, що сталося з іншими полоненими, приведеними до візира. Греки, вірмени, слов'яни – всі поглинуті тишею імперії. Перш ніж охоронці встигли витягнути її вперед, одна зі старших, сестра Дамаріс, вийшла з лави. Вона звернулася до візира не як полонена, а як хтось, хто прожив достатньо довго, щоб побачити, як імперії піднімаються і розпадаються. «Мій пане», – сказала вона, – «ви можете перейменувати нас, але не можете переписати молитви, що ми несемо». Перекладач завагався, невпевнений, чи перекладати такі слова. Коли він це зробив, обличчя візира залишилося нечитабельним. Потім він холодно відповів: «Молитви зникають, коли язик забуває, як їх вимовляти». Рухом руки візир відпустив сестер. Не на страту, а до нижніх камер палацу Топкапи, де тримали некласифікованих полонених. Хтось назвав би це милосердям, інші пізніше назвуть це чимось набагато гіршим. Деяким дали інший вид в'язниці, замаскований під службу. Під палацовими садами лежав лабіринт кам'яних залів, закритих від сонця. Кожна камера мала тонку щілину для світла, ледь достатню, щоб відрізнити ніч від дня. Черниць позбавили їхніх ряс, одягли в грубий одяг і сказали, що тепер вони служитимуть мити підлоги, шити одяг, підтримувати вогонь для верхніх покоїв. Це мало зламати їх, перетворити святість на підлеглість. Але османи недооцінили їх. Це були жінки, які вже жили за обітницями мовчання і відречення. Голод, холод і самотність не були для них новими. Страждання не було покаранням. Це було втіленням відданості. Навіть у цій підземній в'язниці їхня дисципліна стала бронею. Вночі вони молилися таємно. Одна вирізала хрест на глиняній стіні нігтем, інша виводила вірші на пилу під своїм солом'яним ліжком. Вони почали відлічувати дні за ритмом заклику муедзина, не через навернення, а як зухвалий годинник для віри, що відмовлялася вмирати. Незабаром серед слуг поширилися шепотіння, розповіді про мовчазних сестер, чужоземних жінок, похованих під палацом, які ніколи не говорили, ніколи не благали. Хтось називав їх проклятими, інші – святими.
Їхня тиша лунала тунелями голосніше за молитву. Дні перетікали в місяці, їхні руки покривалися мозолями від праці, прання білизни, полірування латуні, підтримування вогнищ, що давали тепло іншим, але не їм. Їхні імена були заборонені, кожній жінці дали номер, знак власності. Імперія вірила, що час і голод зігнуть навіть найсильнішу віру. Саме тоді почався наступний етап – випробування, замасковане під милосердя. Спочатку прийшла доброта. Їжу, олію та шовк відправили до їхніх покоїв. Вчені люди з палацу прийшли говорити м'яко, пропонуючи відпочинок, спокій, навіть невеликі свободи. «Ваш Бог і наш не вороги», – сказав один імам, – «візьміть нашу мову, і ви будете вільні». Але всі вони розуміли, що означала ця свобода – стерти пам'ять про те, ким вони були. Забути було єдиним гріхом, який вони не могли вчинити. Сестра Магдалена, колись слабка і тремтлива, почала ставати їхньою силою. Вона шепотіла фрагменти писання, запам'ятані з їхнього монастиря, вірші наполовину забуті, перетворені на молитви, що тримали їх живими. Навіть неповне слово витримувало. Коли переконання зазнало невдачі, маски знялися. Смолоскипи погасили, їжу скоротили вдвічі, більше ніяких добрих відвідин, лише тиша і темрява. Одну за одною їх відводили до вузької кімнати, де чекали писарі. Кожній сказали повторити одну єдину фразу підпорядкування. Ті, хто зробив це, отримали дозвіл жити в стінах палацу, ті, хто відмовився, зникли. Це не був один великий акт жорстокості, а повільне методичне ламання душі. Віру не зривали силою, її відщипували голодом, очікуванням і тихим голосом, що питав, навіщо страждати за Бога, який не відповідає. Декілька здалися дві сестри з Корфу, близнючки, нарешті прошепотіли слова. Їх одягли в шовк і забрали, більше їх ніколи не бачили. Для тих, хто залишився, кожне зникнення загартовувало їхню рішучість. Сестра Дамаріс, колись хоробра перед великим візиром, схудла і зблідла. Коли охоронці зажадали її імені, вона ледь посміхнулася. «Називайте мене Тиша», – сказала вона. Її непокора поширилася, як зараза. З того моменту жодна з них більше не говорила зі своїми тюремниками. Коли їх допитували, вони відповідали лише тишею, і в цій тиші вони повернули те, що імперія думала, що забрала – контроль.
Офіційні записи згадують їх лише побіжно: іноземні полонені, що не реагують, непродуктивні. Для османів вони були невдалими наверненнями. Для історії вони стали чимось іншим, живим доказом того, що віра може вижити там, де стіни і ланцюги не можуть. До того часу, як весна повернулася до палацових садів вгорі, лише 11 з початкових 22 були ще живі. Охоронці називали їх привидами в ганчір'ї, але слуги шепотіли про щось дивніше, що іноді глибокої ночі під палацом можна було почути слабкі голоси, що співали мовою, яку ніхто не пам'ятав, але всі боялися. Це був той самий гімн, який вони співали, коли їхній монастир горів, і в тих забутих коридорах, куди не діставало сонячне світло, ті, хто вижив, знайшли щось несподіване – стару запечатану арку, поховану в пилу і камені. Спочатку це було схованкою, але повільно стало чимось священним. Вони використовували розбиту кераміку для підсвічників, клаптик лляної тканини для вівтарного покриву, з осколка розбитого дзеркала вони створили грубий хрест. У цій таємній каплиці вони збиралися щоночі після того, як палац засинав. Ні гімнів, ні проповідей, лише шепіт. Кожна жінка ставала навколішки і ділилася спогадом. Дім, церковний дзвін, тепло хліба перед світанком. Ці спогади стали їхніми новими псалмами, невеликими жертвами Богу, який все ще слухав у темряві. Венеціанський в'язень колись писав про дивні голоси, що лунали під гаремом, жінки, що співали латиною Богу не цієї імперії. Століттями історики відкидали це як забобони, аж доки під руїнами Топкапи археологи не виявили невелику камеру, вистелену християнськими різьбленнями, мовчазний доказ того, що їхні молитви ніколи насправді не припинялися. Хрести, подряпані в камені, латинська фраза, наполовину стерта часом «Lux in tenebris lucet» – «Світло сяє в темряві». Це невелике відкриття змінило все. Воно довело, що ці жінки не просто зникли, вони залишили слід, мовчазний бунт, вигравіруваний на стінах. Всередині прихованої каплиці сестра Магдалена, колись слабка, тепер центр їхньої віри, почала позначати стіни вугіллям. Імена не можна було писати відкрито, тому вона створила символи натомість. Птах для кожної сестри, що ще жива, невеликий вогник для тих, хто був втрачений. Коли новий птах не з'являвся, це означало, що ще одна зникла. Охоронці ніколи не виявили каплицю, проте вони почали помічати тонкі зміни у своїх полонених. Незважаючи на голод, холод і ув'язнення, жінки рухалися з тихим, майже неприродним спокоєм. Наглядачі називали це божевіллям, але писарі, що спостерігали за ними, записали щось зовсім інше. Вони відкрили силу не з цього світу. Їхнє таємне поклоніння тривало місяцями, можливо, роками, і хоча імперія намагалася стерти кожен слід їхнього існування, каплиця стала їхнім остаточним актом непокори, не зброєю, не протестом, а вірою, що відмовлялася вмирати. До того часу, як новий султан прийшов до влади, залишилося лише кілька сестер, виснажені, постарілі, майже забуті. Проте під палацом їхня таємна каплиця витримала, мовчазна, прихована, вічна. Століттями пізніше, коли сучасні екскаватори досліджували Константинополь, ніхто не очікував, що під шарами мармуру та імперії відбитки пальців цих жінок все ще будуть там, жінок, які молилися в темряві, залишивши позаду єдине, що завойовники ніколи не могли забрати – їхню віру, вирізьблену в камені. До 1482 року палац знову змінив власників. Новий султан, молодий і амбітний, зійшов на трон з наказами очистити будь-який слід слабкості від своїх попередників. Кожен слуга, наложниця та працівник був ретельно записаний, окрім однієї групи. В архівах Топкапи під колонками імен був порожній простір, прогалина, де мало бути 21 запис. У реєстрі значилося: видалено, непридатні для служби, утилізовані. Ніяких дат, ніяких похоронних записів, нічого. Так історія стирала їх не вогнем, а утриманим чорнилом. І все ж сама тиша стала доказом: лише щось ганебне ховають так ретельно. Століттями пізніше щоденник османського придворного з'явився в архівах Бурси, загадково згадуючи іноземних жінок, які відмовилися підкоритися і зникли під фундаментами палацу. Інший лист, перехоплений венеціанськими шпигунами в 1474 році, говорив про черниць, які не схилилися перед волею султана. Разом ці фрагменти розкрили правду, яку імперія намагалася поховати: навмисне стирання жінок, які стали духовними символами опору. Останній запис про сестру Магдалену походить із десятиліть пізніше, написаний італійським паломником. Він переказав історію про шепотіну слугою палацу, жінка, яка співала своєму Богу, поки охоронець не запечатав кімнату.
Її ім'я було невідоме, але слабкий гімн, який він описав, пережив сам камінь. У тому відлунні її історія витримала. З часом розповіді про зниклих сестер стали пошепки чутками серед рабів і слуг. У певні ночі повного місяця нижні зали палацу ставали холодними, і повітря ледь пахло ладаном, хоча жоден вогонь не горів, пам'ять, забобони чи обидва відмовлялися вмирати. Століттями пізніше європейські відвідувачі, привернуті екзотичними таємницями османського двору, чули фрагменти тієї ж легенди. Французький дипломат, що писав у 1712 році, зазначив, що серед старших палацових супроводжувачів зберігалася заборонена історія про християнських жінок, які заспівали себе на небеса. Він відкинув це як міф, проте стіни вже розповіли правду. Каплиця зараз лежить у руїнах, але різьблення залишилися, вицвілі молитви, вигравіровані на стінах, шепіт жінок, які відмовилися бути забутими. У своїй тиші вони все ще говорять. І якщо ви почули їхню історію сьогодні ввечері, нехай вона залишиться з вами. Залиште коментар, розкажіть нам, що ви відчули, коли побачили, що вони витримали. А якщо ви хочете більше неописаних історій, похованих у тінях історії, підпишіться і крокуйте глибше в темряву з нами, бо деякі істини заслуговують бути згаданими, неважливо, як сильно вони болять.